Добрий день. Мене звати Степан Аврелович. Про Центр правової допомоги я дізнався в мережі інтернет. Ознайомившись з сайтом компанії, відгуками, я сам вирішився звернутися до фахівців, які працюють в цій компанії. Залишив заявку на сайті, мені швидко перетелефонували і записали на прийом до юриста. Що було в червні цього року, звертався я з тою проблемою, що у мене мою справу по моїй дружині поліція, я порахував, що вона не довела до кінця. І <clears throat> на консультацію я прийшов до Оксани Леонідівни. Вислухавши мою проблему, вона запропонувала мені діяти наступним чином. Ознайомившись з матеріалами кримінальної справи і у разі прийняття слідчим незаконного рішення по справі, ми його оскаржили. Справа була передана адвокату Юрію Семеновичу. На мою думку, тому що я з ним вже працював, це самий професійний фахівець своєї справи і сам він дуже хороша людина. І були надані йому документи. Адвокат ознайомився з матеріалами провадження в Чернівецькій окружній прокуратурі, де вони перебували на вивчення. Після ознайомлення <clears throat> з матеріалами провадження, виявивши незаконно прийняте рішення слідчого, в той же день підготував скаргу до суду. На наступний день ця скарга була розглянута судом та незаконне рішення слідчого було скасовано. Таким чином, завдяки цьому мої порушені права були поновлені. Гарно дякую. Процедура тривала 3 дня. Дякую юристу Оксані Леонідівні, дякую адвокату Юрію Семеновичу за проведену роботу. Рекомендую звертатися до центру за допомогою у вирішенні питань. Гарно дякую. До побачення.